шістнадцять дронів «Камікадзе» для українських захисників. Коломияни продовжують невтомно допомагати військовим. Зараз підприємець Ігор Колісник разом із друзями передав для десятої бригади шістнадцять дронів. Перед тим були мавіки, авто та ще багато чого. Ігор Колісник належить до тих людей, хто допомагає мовчки. Він тихо робить добру справу і не любить про це говорити. Від початку повномасштабної війни разом з друзями він передав нашим захисникам багато необхідних речей. Щоправда, кількість уже й сам не пам'ятає.
Багато що зроблено за цих, скажімо, час півтора року, не можу і все запам'ятати. В основному підтримка нашої славетної десятих, десятої бригади «Едельвейс». У мене там багато друзів, товаришів служить, і так якось ми вже взяли їх, скажімо, на підтримку. Самохідний артилерійський дивізіон. Є там така підрозділ, де там порядка триста чоловік штат. Це автомобілі допомагали, потім перейшли на так славетні мавіки. Ну, при ціні Мавіка вісімдесят тисяч не дуже і розженешся з допомогою, то ми щось там три Мавіка придбали. Потім появилась така ініціатива придбати камікадзе, так називаємо дрони.
Власне, зовсім недавно Ігор Колісник разом з друзями придбали п'ятнадцять дронів «Камікадзе», один отримали в подарунок і вже передали їх нашим захисникам. Про таку підтримку військових не афішують. Каже, подекуди бракує коштів, але спільно вдається купляти усе необхідне.
Мої друзі, яких я залучаю, хто з Канади, хто з Іспанії. Ну, наш же Деменюк Василь Михайлович постійно приймає участь в цих меценатствах. По фінансах не виходило, бо дуже багато пішло і машина, і, і мавіки. То ми зробили, вроді би, в травні місяці, двадцятого травня, ми робили аукціон по військових сувенірах. Зібрали ми якісь там кошти, вроді би, біля сорока тисяч гривень, які пішли на ремонт одного автомобіля. Все, ну, техніка автомобільна дорога в ремонті.
Ігор Колісник каже, разом з однодумцями зазвичай допомагають військовим за їхніми запитами. Тобто захисники кажуть, що їм необхідно, і вже згодом отримують завдяки небайдужим.
Зараз знову у них проект е, з сторони наших тих друзів. В куфайках появилося дуже багато ланцетів. Це безпілотні апарати ударної дії, які полюють в основному на техніку військову нашу. І взяти, ну, любу військову техніку, вона є габаритна, і її окопати у землю – це проблема. Екіпаж десь порядка затрачає, ну, чотири дня на окопування техніки. За цей час може бути і прильот того ланцета, і якось плачевний результат. І от зараз хлопці попросили, що треба їм ескаватор. Я собі думав, що ескаватор, звичайний такий колгоспний ескаватор.
Казали, що то треба добрий ескаватор, який буде працювати і день, і ніч. І вартість ескаватора, так дивились, в тому регіоні, де вони знаходяться, це Донецька, Харківська область, теж десь під півмільйона гривень ескаватор.
Зупинятися на цьому Ігор Колісник не планує. Каже, нам треба тримати оборону не лише на передовій, а й в тилу, допомагати і підтримувати наших захисників, щоб якнайшвидше перемогти окупанта.